За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, вдень російські військові вдарили по Херсону. Внаслідок обстрілу смертельні поранення отримав сімдесятирічний чоловік у Корабельному районі міста. У Кіндійці поранена сімдесятичотирирічна жінка. Обстрілювати населені пункти правого берега Херсонщини військові Р Ф почали зранку, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні росіяни продовжують гатити і по Херсону, і по Бериславу. Були знову скиди зранку авіабомб на Берислав. Також з дронів скидають вибухівку. Внаслідок такого скиду поранено двоє людей в Бериславі. Один із них – це працівник Де Ес Ен Ес. Обидва зараз доправлені до лікарні. Ще один чоловік постраждав у Херсоні внаслідок обстрілу.
Ввечері двадцять другого січня російські військові били по середмістю та Дніпровському району Херсона.
Приблизно восьма вечора було. Позвонив охорона з ринку, сказав, що прильот був. Один сюди, а потім просто свистіло десь туди через железну дорогу.
Перепугались, в коридор выбежал. Ну, сначала один был, но где-то через час был опять, ну, в наш дом уже попали. Сначала в этот дом уже попали, а потом в наш уже дом.
Ольга каже, під час обстрілу була на вулиці.
Первый был в шестнадцать сорок, второй в шестнадцать сорок четыре.
Первый прилет сюда.
Мы засекали время, чтобы перебежками домой успеть дойти.
Да, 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 да. На в третий этаж э, в кухню залетел снаряд. Я вот в цій квартирі на втором этаже живу. И я была в этот момент на кухне. Ну, просто як ото другий був взрыв в домі, я аж сама присіла. Це таке було, ну, страшно.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові шістнадцять разів обстріляли територіальну громаду, випустили сімдесят два снаряди, били по Херсону, Антонівці та Садовому.
В Кіндійці є один поранений сорока семи років. В середмісті Херсону також ще один поранений. На щастя, обидва легкі поранення отримали чоловіки. Була надана допомога на місці.
Обстрілювали російські військові і населені пункти п'яти територіальних громад Бериславського району.
За останню добу Російська Федерація випустила близько п'ятнадцяти авіабомб по населеним пунктам Бериславського району, а саме населені пункти Тягінка, Берислав, Зміївка, Червоний Маяк, Милове, Республіканець та Качкарівка. В результаті авіаційних ударів в місті Берислав пошкоджень зазнало приміщення магазину. В населеному пункті Качкарівка пошкоджено приміщення дитячого садочку та господарчі споруди сільськогосподарського підприємства.
В селі Милове та Зміївка пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, за останню добу в місті Берислав один чоловік отримав поранення, несумісні з життям.
Загалом минулої доби російські військові дев'яносто один раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили чотириста сорок шість снарядів із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.